Усім привіт! Мультяшні герої і не тільки. Схемки. Так. Ну, правда, я шукала трішки інше, але до себе в скарбничку додаю такі дитячі також будуть у вигляді серветочок мультяшні герої. Так, рибка. Буду оплітати по контуру. Чи буду додавати пусту клітиночку? Ну, це буде вже в ході самої роботи, буде видно. Так, далі йде кіт. Кітка. Тут такий веселий, добрий кіт. Ось така його мордашка. Так. Дивлюсь, щоб не пропустити. Миша. Так. Пінокіо. Оленятко. Так, ось. Потрішки прохожуся. Чомусь, як віддаляюся, то сильно мерехтить картинка. Ну, схема сама. Так. Так, що в мене тут залишилось? Залишився в мене ось красень один, такий з подушкою.
Так, і тепер я хочу показати дві схемки, які вже не мультяшні герої. Так, ось дивіться, яка буде краса. Ну, щось подібне я таке шукала, але я ще іншу таку шукала Матері Божої, ну поки я її не знайшла. А ось тут подивіться. Ось яка буде гарна дуже композиція. Так, і хочу ще показати, не нажала. Так, і хочу ще показати ось. Тут я буду також оплітати по контуру і відразу буду з пустими клітиночками. Це буде вже обов'язково, тому що тут отак, щоб вона гарненько йшла, отак вся композиція була разом. Так, ось такі мені попалися схемки. Так, ну, зараз я їх виплітати не буду, трішки пізніше, тому що зараз в мене є на першому плані, що мені виплітати. Але в скарбничку до себе я їх додавала. Все таке цікаве. Так, але кому подобається, зрозуміло, беріть, користуйтеся, і ви ж можете собі швидше виплітати, поки я дойду до цих робіт. Так, ну, на сьогодні все. Я вам щиро дякую. Ну, як завжди, гарного причудового настрою. Бережіть себе. Любіть себе. Любіть Бога, побудову благотворчого суспільства. І до завтра!